Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про маловідомий, але цікавий автомобіль Samand LX 1.6 бензин 2007 року. Що це за машина? Наскільки вона надійна? І чому її називають іранським Peugeot? Залишайтеся з нами, буде пізнавально. Samand – це національний автомобіль Ірану, який виготовляється компанією Iran Khodro. Основою для моделі Samand LX стала перевірена платформа Peugeot 405, але з часом іранці поступово адаптували її під власне виробництво. У 2007 році модель LH комплектувалась бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра типу Peugeot TU5. Це добре знайомий мотор, який використовувався і в європейських моделях Peugeot та Citroën. Samand LH 1,6 мав такі характеристики: потужність 110 кінських сил, коробка передач, п'ятиступінева механіка, привід, передній максимальна швидкість близько 185 км на годину, розгін до сотні трохи більше 13 секунд. Автомобіль не блищить динамікою, але він створений для спокійного щоденного використання. Щодо паливної ефективності, виробник заявляв розхід на рівні 7,5 літра на 100 км у змішаному циклі. Але в реальних умовах, особливо у місті, цифра ближча до 9-10 літрів. На трасі при швидкості 90-100 км на годину можна отримати близько 6,5 літра на сотню. Дизайн стриманий і простий. Форма кузова схожа на старі Peugeot та Opel. Візуально Samand виглядає досить класично, без зайвих деталей. Характерні фари, широка решітка радіатора, масивний кузов – усе говорить про прагматичний підхід. Всередині просторий салон, хоча й без надмірної елегантності. Приборна панель схожа на Peugeot, але виготовлена з більш дешевих матеріалів. Є базова аудіосистема, кондиціонер, електросклопідйомники. Водійське сидіння зручне, оглядовість непогана. Samand – це бюджетний седан, побудований на перевіреній платформі Peugeot. Його можна розглядати як варіант для щоденних поїздок, особливо якщо ви шукаєте надійне і дешеве в обслуговуванні авто. Так, він не ідеальний, але в своїй ціновій категорії цілком виправданий вибір. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, чи бачили ви колись Samand у своєму місті. До зустрічі у наступному відео.